Стихія у Лівії забрала життя двох тисяч людей, до шести тисяч вважаються зниклими безвісти. Такі наслідки масштабної повені, яка охопила місто Дерна після сильного шторму та дощу. Ахмед Місмарі, речник Лівійської національної армії, яка контролює східну частину країни, заявив, що катастрофа сталася після обвалу дамби, змило цілі квартали з їхніми жителями прямо у море, а рівень води досягав трьох метрів. Нагадаю, у неділю, десятого вересня, шторм Даніель пронісся над Середземним морем, затопивши дороги і зруйнувавши будівлі в Дерні, а також завдав удару по інших населених пунктах уздовж узбережжя, у тому числі по другому за величиною місту Лівії Бенгазі. Зниклими безвісти вважаються близько шести тисяч людей, ще близько двох тисяч загинули. Наразі пошуково-рятувальні роботи продовжуються, а влада оголосила надзвичайний стан, закрила школи і магазини і ввела комендантську годину.
الجو يا باشا. انت غارس انت. الساحة الشرقية. انهيار السد الترابي، انهيار السد الترابي خلف المنازل، لا حول ولا قوة إلا بالله، نرجو المساعدة، نرجو المساعدة.
Нагадаю, що Лівія політично розділена між Сходом і Заходом. І державні служби розпалися після повстання дві тисячі одинадцятого року, яке спричинило багаторічний конфлікт. Міжнародно визнаний уряд у столиці Триполі не контролює східні території. Тож президентська рада з трьох осіб, яка виконує функції глави держави в розділеній країні, попросила міжнародну спільноту про допомогу у ліквідації наслідків повені.